Супер пікантна премія Джоанна Гейнс свиняче печиво з рецептом бекону, сиру та часнику. Призові печиво, коли випічка стає гастрономічним експериментом. Я завжди думав про печиво як про десерт, щось солодке, втішне, ідеальне з гарячою чашкою чаю чи кави. Але рецепт премії свині від Джоанни Гейнс, власника Silos Bakery Co., повернув мої ідеї випічки на голові. Це не лише печиво, це сміливий, пікантний гастрономічний експеримент, який змушує вас думати, що робити, якщо хлібобулочні вироби можуть бути не лише солодкими, але й солоними, копченими та неймовірно смачними. Як людина, яка захоплюється приготуванням їжі та завжди шукає нові комбінації смаку, я не міг пропустити цей рецепт. Ідея бекону, сирного та зеленого цибулевого печива здавалася мені абсурдною і захоплюючою. Зрештою, печиво традиційно асоціюється з ваніллю, шоколадом або горіхами. Але Джоанна Гейнс, відома своїм сміливим та інноваційним підходом до приготування їжі, кидає виклик цим нормам, даючи нам абсолютно нове сприйняття випічки. Чому премія свиней більше, ніж просто печиво? У чому секрет успіху цього незвичайного рецепту? Я думаю, що мова йде не лише про поєднання інгредієнтів, а про те, як вони взаємодіють між собою. Бекон додає пікантну солоність і задимлений аромат, сир додає вершкову та багатство, а зелена цибуля додає свіжість і натяк на тепло. Все це створює складний багатогранний смак, який не залишить жодного гурману байдужим. Крім того, важливо зазначити, що призова свиня – це печиво, яке можна налаштувати відповідно до ваших уподобань. Хочете більше бекону? Немає проблем. Вам подобається гостріший сир? Додайте трохи перцю чеддер. Не любите зелену цибулю? Замініть його цибулею або петрушкою. Можливості нескінченні. Мій досвід приготування їжі – призів свиня. Коли я вирішив зробити призову свиню сам, я зіткнувся з деякими труднощами. По-перше, мені довелося ретельно вибрати інгредієнти. Бекон повинен мати високу якість, з великою кількістю жиру, щоб він став хрустким і ароматним при запеченому. Сир повинен бути відчутним і вершковим, щоб він добре тане і додає багатий аромат печивах. По-друге, мені довелося приділити особливу увагу техніці приготування їжі. Джоанна Гейнс рекомендує решітити вершкове масло, щоб у тісті були невеликі шматочки вершкового масла розміром з горохом.
Це дозволяє маслу рівномірно поширитись по тісту, що допомагає печивам розвинути лужкову текстуру. Ще одним важливим моментом є не перестаратися, що замішують тісто. Змішування занадто енергійно може призвести до того, що печиво стане жорстким і сухим. Тому важливо замісити тісто лише до тих пір, поки інгредієнти не зійдуться разом. Після того, як тісто було готовим, я розкотив його на стільницю і вирізав печиво за допомогою різаків для печива. Потім я поцупив їх миттям яєць і поклав їх на форму для випічки. Під час процесу випічки я помітив, що печиво почало підніматися і стає золотистого кольору. Аромат бекону та сиру наповнив всю кухню, побивши мій апетит. Коли печиво було готове, я вивів їх з духовки і дозволив їм трохи охолонути. Тоді я спробував це. І це було дивовижно. Печиво було хрустким зовні і м'яким зсередини. Ароматизатори бекону, сиру та зеленої цибулі були ідеально збалансованими. Це було одне з найсмачніших печива, яке я коли-небудь скуштував. Поради та підказки для приготування ідеальної премії свині. Використовуйте якісні інгредієнти. Смак готового печива безпосередньо залежить від якості інгредієнтів. Не скупіться на бекон, сир і борошно. Не перевантажуйте тісто. Змішування занадто енергійно може призвести до того, що печиво стане жорстким і сухим. Охолодити тісто. Охолодження тіста перед коченням допомагає йому краще утримувати форму і заважає йому розповсюджуватись під час випічки. Почистіть печиво промиванням яєць. Чищення печива з миттям яєць надає їм приємного золотистого кольору і робить їх більш чіткими. Не перемагайте печиво. Перенапруження може призвести до сухих і жорстких. Призова свиня – це більше, ніж просто рецепт. Це філософія. Я переконаний, що призова свиня – це більше, ніж просто смачний рецепт печива. Це кулінарна філософія, яка спонукає нас бути сміливими, експериментувати і не боятися виходити за межі звичного. Це нагадування про те, що їжа може бути не лише смачною, але й веселою, сміливою та непередбачуваною. Джоанна Гейнс довела, що хлібобулочні вироби можуть бути не тільки солодкими, але й солоними, копченими та неймовірно смачними. І я впевнений, що призова свиня надихне багатьох людей створити власні кулінарні шедеври, які здивують і радують їх незвичайним смаком.
Висновок. Я настійно рекомендую будь-кому, хто любить печиво і не боїться експериментувати, щоб спробувати зробити власну призову свиню. Це не лише смачне частування, але й захоплюючий кулінарний досвід, який дасть вам багато позитивних емоцій. Не бійтеся пробувати нові речі. Кулінарія – це мистецтво, яке вимагає мужності, творчості та готовності експериментувати. І хто знає, можливо, ви теж відкриєте новий смак, який стане вашим стравою з підписом. І пам'ятайте, найголовніше в кулінарії – це насолоджуватися процесом та ділитися своїми творіннями з близькими людьми. Бон апетит!